Зеленський знов всім пороздавав в Мюнхені, не так, як в Давосі, але теж неплохо. Кожен получив те, на що заслужив. Власне, отак, про все це поговоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, як я обіцяла. Зараз зі мною Taras Zahorodniy, политтехнолог на наших екранах. Пане Тарас, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Друзі, підпишіться, будь ласка, скоренько на YouTube пана Тараса, де ви нас теж можете дивитись, на YouTube двадцять четвертого, де ви нас дивитеся, на мій YouTube сходіть, підпишіться, Узлова Токс, також там ще більше інтерв'ю і аналітики від моїх гостей шановних. І не забудьте про курс «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску і самозахисту». А від пана Тараса точно допоможе вам в житті, в політиці і в бізнесі. І про мій збір на Mitsubishi ел двісті для сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади, яка захищає нас на Покровському напрямку. Я нагадаю, що сьогодні в день Святого Валентина, я, бачите, така для вам Валентинка, і кожної години вам цитую своїх улюблених письменників про кохання, а ви за це більше донатьте, будь ласка, отак, значить. Ну, процитую пізніше, щоб ви поки задонатили авансом, а потім ще й за те, що я процитую. Пане Тарасе, ну сьогодні така любов там Зеленського, Рютте, з днем рождения він його вітав, Зеленський Рютте. А я оце послухала Рютте. Ай, ну воно так, зараз ми послухаємо, я потім поясню, чого я трошки так саркастично до цього ставлюся. Він же ж там відвідував Україну, генсек НАТО, тижні півтора тому в Києві, був на Чернігівщині, був в тому підвалі, де росіяни катівню влаштували. І ще фотографував, фотографував там пса Патрона. Ну, такий багатофункціональний генсек, нічого не скажеш. І він от в очах пса Патрона дещо побачив. Давайте послухаємо.
And Patron is a dog.
А потім я зустрівся з Патроном.
And the dog is responsible, and he is a sort of hero of Ukraine now, because he sniffs when uh, people are taking rubble away and there is a risk of new explosions coming up.
Він а, зараз відповідає, так мовити, Патрон — це собака, який він його ведуть туди, коли, наприклад, вдарила якась ракета, і він винюхує вибухівку, щоб не що більше не вибухнуло.
And he is excellent at this. And, and I agree with you. Uh, the, the untold story of this war is the heroes from the firefighters, from the ambulance services, from all these people.
Я погоджуюся з нами. Там всі герої, люди, які є рятівниками, які працюють, люди, які працюють в, в, в рятуючи життя, і солдати, безумовно.
Of course, soldiers. They, they're amazing. But sometimes we forget about the police and the firefighters and all the other um, uh, civilian people who are helping to take out the rubble, et cetera.
І ти чуєш інколи про рятівників.
This dog, I even looked the dog in the eye and he told me, we will never give
І навіть той собака, я навіть собаці подивився в очі, і він мені сказав: ми ніколи не здамося.
<laughs> Знаєте, ну, я оце теж, де е, е, томагавки, тауруси, бо це Зеленський теж ледь стримався, його йому ще це ми можемо собі дозволити багато чого.
Ну да, я, я бачив по його очах, він дивився на нього, думаю, що ти верзеш? От реально, ну що ти, які, які патрон там, да?
Ну, так. Я...
Які пес? Це, це, ну, по-перше, це наше, да, це, це для нас, а не для тебе, щоб ти дивився. Твоє завдання гроші давати, да, і зброю, а не те, щоб ти дивився туди, куди не потрібно. Ну, добре, хоч в очі подивився, не з іншого, не іншої сторони, а потім не сказав, що не, що не зрозумів, що воно таке. Так що так. От.
Ну так, це для нас, на Новий годік, а не оце, йому не призначалося. Але, ну, насправді, да, ну це капець. Ліндсі Грем, сенатор-республіканець, оцей каже, це, я оце слухаю два дні, оцей Мюнхен, у мене вже отака голова від них, і такі речі, такі гарні. Оце, що ви кажете, що майстри ораторського мистецтва. Ну, ви кажете інакше, але не будемо, бо Ютуб потім ображається. І я оце слухаю, слухаю, таке хоч до рани прикладай, до душі, можна на повторі переслухувати замість медитації і Мерца, і Стуба, і Макрона, і той Стармера. Просто, але, але головне, каже Ліндсі Грем, томагавки треба дати, оце і є тиск. Я з того всього масиву, що лється на нас ці два дні, лише оце зрозуміла, що треба не в глаза комусь дивитися, вже в глаза Путіну теж колись дивилися, і ми теж. А треба ось, ось томагавки і все те іншу номенклатуру. Але зрештою, он Урсула фон дер Ляєн вже виходить і теж рахує. Каже, ми вже збільшили порівняно з двадцять другим роком на вісімдесят відсотків витрати на нашу оборону, і всі відзначають. Я от з військовим експертом казала Іваном Тимочком, говорила, що плюс Трампа він не дуже багато в чому бачить, але в тому, що він оцього сплячого гіганта, як каже Стармер про Європу, розбудив в тому плані, що вони тепер платять більше.
Ну, я вже одразу ж говорив, що це вигідно, коли вони б'ють їм по потилиці різними частинами тіла. От, в різні частини тіла теж чутливі, через те, що європейці нарешті почали ворушитися в правильному напрямку. Ну, тут питання ж не тільки в цьому, питання в тому, що наскільки вони збільшують допомогу Україні. Тому що їм по силах збільшити допомогу Україні мінімум в два рази, і з такими, ну, ресурсами Україна може перемогти в війні, не просто там залишитись десь там по, посередині, чи на лінії розмежування, чи і так далі. І не чекати, поки не буде розвалювати сама по собі Росія через економічні проблеми. Але, ну так, так вони, на жаль, себе і далі будуть поводити, тому я вважаю, що поки туди не прилетять перші шахеди е, з Росії, там досі будуть оці, оці вправляння, розмови, ну просто не про що.
Ну, та, та. Так, друзі, з нами вже більше півтисячі е, людей на Ютубі двадцять четвертого. Підпишіться на Ютуб пана Тараса, сходіть, підпишіться, теж до цифри в сто тисяч впевнено рухаємося. Там нас теж вже майже тисяча людей. У наша Вікторія з Криму каже, а в неї є песиків немало, вона їх там годує в кожної доби в певний час. Каже, що запрошують Рютте до Криму, він може і там з песиками поговорити. Поговорити з песиками і вигнати росіян, в принципі, теж може Рютте. Ну, але він поки цього навряд чи буде цього робити. Так, Зеленський, промову Зеленського проаналізуємо. Давайте тепер уже без песиків про Ішингера згадав, про... Ор... Давайте про Орбана. Ну, це хорошо було, звісно, про те, що Орбан замість того, щоб всі відращувати живота, краще, краще би нарощував оборонні можливості не тільки. Що вам ще сподобалося?
Е, ну, мені сподобалось, наприклад, що ми готові припинити вогонь, якщо в Росії будуть вибори і так далі. Ну і чітка позиція знову таки була президента стосовно того, що ми за свято демократії, тільки давайте припиняйте вогонь, вогонь на два місяці, забезпечте перемир'я.
Да-да-да.
Ну, це знову таки пас у бік Дональда Фредовича, а то він там знову таки вчора сказав, що, виявляється, Україна, чи, чи Україна повинна десь поступатися. От, я думаю, що це зайве нагадування в тому, що е, ну, покажіть силу, покажіть силу, про яку ви так довго говорили, так? Е, ну, зупиніть вогонь. Е, а далі будемо дивитися і будемо говорити. Якщо ні, то давайте більшу допомогу. Тим більше Ліндсі Грем кожного дня е, ну, вам говорить, яка допомога Україні потрібна.
О, да, да, там і ми говоримо кожного дня, да. Тому що а нас і перекладають, і дивляться в різних теж країнах і в усьому. А, а от так, але ж Орбан, я оце чекаю на, я навіть не знаю, яка там буде відповідь, але він, понятно, що ж скаже, а з ним там мав Рубіо, з ним і з Фіцо говорить про те, що вони повідмовлялися від російської нафти. Ми вчора вже трошки зачіпали, від російського газу, ми вчора зачіпали, зачіпали цю тему. А от дійсно, а може Рубіо хай краще не огризатися буде у відповідь, а послухай, де йому вигідніше і з ким і як працювати, з тими ж штатами, ніж з Росією. Орбан, Орбан.
Е, Рубіо чи, чи маєте на увазі Орбан?
Орбан, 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 да, після розмови з Рубіо.
Ні, ну Орбана дотиснуть, нікуди він там не подінеться.
Угу.
Ні, ну ви ж повинні ще розуміти, це дуже хитро зроблений політик, і він ще вміє торгуватися. От, ну, специфічно торгується, але, знаєте, не стріляйте в піаніста, він грає як вміє в даному випадку. От, ну він торгуватися буде, ще буде по, по, протискувати, протискувати питання, наприклад, відмови від російської нафти і буде вимагати щось від Сполучених Штатів Америки чи щось інше. Тобто він торгується, він же ж такий достатньо, ну, при всіх його недоліків для нас, так, він достатньо такий вправний політик. Ну, все ж таки, втриматись при владі двадцять років, виборчі системи, це теж треба вміти. І не факт, до речі, що він програє ці вибори, тому що ще подивимося, як, як пройдуть ці вибори.
Да? Ого, погано.
Якщо, да, якщо... Ні, ну, то ви почекайте, це там це дуже серйозна людина. Він не такий простий, як здається. Навіть якщо він програє ці вибори, теоретично, він все, все рівно залишається вагомим гравцем в угорській політиці, тому що якщо його там розійдуться десь п'ятдесят на п'ятдесят, ну, розподіл голосів, припустимо, буде, чи інше, він все рівно буде входити в коаліцію, буде протискувати свій порядок денний і так далі. Тому не слід його недооцінювати. Я думаю, що зараз іде просто торгівля, в тому числі, якщо ви нас мовляєте, що ми повинні від чогось відмовитися, що нам буде взамін, наприклад. Тому я думаю, що він ще торгуватися буде з США.
Угу. А що, думаєте, в Мадяра шанси невеликі?
Ні, ну шанс у всіх є, але те, що система, система, яка побудована в Угорщині, вона дуже угож... схожа, ну я десь читав, як вони побудували систему, вона дуже схожа, що вона побудована за лекалами партії регіонів, коли у нас будувалася в Україні. Тобто там контроль над пресою є великий, тому що через фінанси їх контролюють.
А,
Контроль там навіть по лінії футбольних фанатів, там є фанатські клуби. Тобто там достатньо грамотно побудована система, яка дозволяє Орбану знаходити достатньо довго при владі. Ну і наскільки я зрозумів, наскільки я зрозумів з структури його електорату, його електорат в основному знаходиться або в сільських місцевостях, або в невеликих містах.
а, ага.
А це, ну, зазвичай по всьому світу, як показує практика, більш дисциплінований електорат. Вони багато чого можуть не говорити під час соціальних соцопитувань. А ті, хто живуть в місцях, вони можуть просто прийти, не прийти на вибори в достатній кількості. І не факт, що цьому мадяру вдасться, наприклад, відмобілізувати в достатній кількості свій електорат.
М. Оце, звісно, халера. Ну, але тоді там е, писали е, Політіко і Блумберг, що тоді будуть просити, якщо що, наприклад, щодо нашого вступу до Є С, на Орбана тиснути того ж Трампа. Ну, власне, якісь важелі співпраці знайдуться. Та ми загалом ми бачимо, що він огризається, шантажує, а потім все одно за все голосує. Так чи інакше. Ну, і за...
Ну, він торгується, він виторговує, він кожну свою поступку виторговує, тому не, не треба думати, що там все так просто а в дійсності відбувається, тому що він, ну, в цьому питанні він вигризає для себе, ну, достатня кількість маневру, активно торгує своїм впливом як у Сполучених Штатах Америки, наприклад, в, в Китаї та в інших місцях.
Да. Да. Ні,
Ну, тому що це, ну, достатньо системна людина, він, ну, вправний політик. Знаєте, це є такий термін е, політична тварина. Тобто це людина, ну, це не образливий термін, це людина, яка живе політикою. От щось приблизно є, він чимось схожий, наприклад, на Лукашенка. Та теж викручує, як тільки може, от, і знаходиться при владі. Це головна, ну, риса політики – знаходитись при владі, тому що, ну, що таке політика? Політика, ну, в перекладі з грецької, це ж боротьба за владу.
да. Е, о, о, про Китай ви згадали, про нього Меттью Вітакер згадував, посол США при НАТО, виступаючи в Мюнхені також. І каже, що Китай фактично одним дзвінком до Путіна може закінчити війну. Давайте почуємо.
Ця війна має закінчитися. Знаєте, ця війна повністю підтримується Китаєм, і Китай міг би зателефонувати до Володимира Путіна і завтра ж покласти край цій війні, припинивши продаж технологій подвійного призначення та купівлю російської нафти та газу.
Угу. Пане Тарасе, а мені каже Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ України у дві тисячі сьомому — дві тисячі дев'ятому роках, що насправді важіль тиску і стоп-кран є в Штатів насамперед, що в Штати за аналогію з Індією натисли тарифами на Китай, щоб Китай перестав купувати російську нафту і відтак економічно натиснув на Путіна. А як вам отака е, круговерть у...
Ні, зараз немає важелів тиску на Китай, а, тому що вони контролюють рідкоземельні метали. А це дуже неможливо позбавитись залежності від рідкоземельних металів, ну, найближчі десять років. Тому на Китай важелів тиску немає. На Індію є, Індію дотискають. Пам'ятаєте, я з вами, що там, коли три-чотири місяці тому обговорювали це питання, я говорив, що індусів вони дотиснуть, бо а, на них є важелі тиску, а у індусів немає важелів тиску, наприклад, на Сполучені Штати Америки. А тому ми це повинні розуміти. А от це не спрацює. Ніякі, ніякі, поки Путін при владі буде або буде жива російська економіка, вони не колапсують, вони будуть продовжувати воювати, як би там не говорили. А стосовно висловлювання пані Вітакера, ну, не знаю, визнавати так відверто слабкість Сполучених Штатів Америки, <laughs> що, що виявляється, вони наддержава, і, не, і, і Китай може, виявляється, Китай, а не ви можете зупинити. Ну, не знаю, я б на місці пана Рубіо провів виховну бесіду з деякими послами в НАТО, для того, щоб вони відкрито не говорили деякі речі, навіть якщо про, про них здогадуються.
А я от думала навпаки, якби, що він, от, і він про Китай завжди так просто...
Це визнання, це визнання слабкості. Це відверте визнання слабкості.
Мгм. Мгм.
Тому що той, хто одноосібно може припиняти війни, то є над державою. У того є достатньо ресурсів це робити.
Мгм.
США в даному випадку, ну, це фактично визнання вже вторинні Сполучених Штатів Америки. Тому це, ну, вголос, вголос це категорично не можна говорити, що Китай, ну, тобто ви, умовно кажучи, розмовляєте з Путіним, нічого з ним зробити не можете, а Китай, виявляється, одним дзвінком це може зробити. Тоді питання, ви хочете сказати, що дзвінки пана Трампа з Путіним не варті того, щоб їх робити? Або скільки він вже телефонував з Путіним? десять дзвінків Трампа Путіну фактично не важить одного дзвінка Сі Цзіньпіна Путіну з приводу припинення вогню.
Мгм.
Ну, це таке, я вам сказав, <laughs> це, це, це дуже не, необережно дійсні вислови американського дипломата.
М, да, щось не дуже подумав. А, Валерій Чалий, на український дипломат і посол України в США і за першої каденції Трампа, Аналізує теж, як і ми з вами, Мюнхенську конференцію, все, що він чує, і каже, є дві новини. Коли Чалий послухав виступ керівників ключових країн на Мюнхенській безпековій конференції. Погана і хороша. Погана: з минулого року практично нічого не змінилося в їх стратегіях, тактиці і намірах підтримки України. Хороша: з минулого року практично нічого не змінилося в їх стратегії, тактиці і намірах підтримки України. Я просто, це сто балів.
Ні, я не погоджуюсь з чим.
Ні.
Змінилися через те, що все ж таки а, ну, достатньо жорстко на них наїхали американці, так?
Угу.
А, і європейці все ж таки бігати більше почали. Це, це можна бачити неозброєним оком. І американці а, показують європейцям, що ніякої зміни а, політики не буде. І, в принципі, от дивіться, якщо знову-таки хочете от розуміти, ну, політику США і їхній напрямок, ну, знову-таки, от послухайте Рубіо. От він там повністю виклав логіку Сполучених Штатів Америки стосовно Європи. Е, ну, знаєте, тому що вони, знаєте, ходять там ображені, що начебто їх там кинули всі і так далі. У них чіткий перелік претензій до європейців. Він говорить, ми хочемо бачити сильних союзників, так, які самі собі теж можуть допомогти. Це раз. А далі там перелік претензій був, наприклад, пояснення, що вони мають на увазі, коли вони говорять про необережну імміграційну політику з Європейського Союзу. Що це розмиває сам фактично ядро е, західної цивілізації, і це теж не дуже подобається Сполученим Штатам Америки. От почитайте, от знову таки Рубіо. Там, до речі, Рубіо, ну, достатньо чітко сказав, е, росіяни, е, точніше так, росіяни заявляють, що вони готові, е, що вони готові припинити війну. Але ми не знаємо, так це чи ні. Тобто, ту, ну, от мені сподобався виступ по Рубіо, там достатньо, знаєте, без цих шмарклів, які там люблять розвозити по своєму обличчю європейські політики, не те, що їх, виявляється, кинули, ніхто не попередив, взяли і кинули. От, ну, помінялася ситуація, так змінюйте свою ситуацію, змінюйтесь самі, давайте більше грошей Україні, давайте більше ресурсів для України, тоді ви будете, будете більш незалежними, в тому числі стосовно Сполучених Штатів Америки. А що ви ображаєтесь? Ображаєтеся на США це як ображатися на сонце, яке, знаєте, встало, наприклад, зранку, ти ж не контролюєш це, це, це ризики. І воно, наприклад, палить, ну, трохи більше, ніж, наприклад, зазвичай. Ти починаєш ображатися, наприклад, на зовнішнє середовище. Ну, зовнішнє середовище помінялося, так. Ну, так треба рухатись, щось змінювати в собі для того, щоб пристосуватися під це зовнішнє середовище, не всіх ображатися.
Я тут не погоджуюсь стосовно того, що не помінялося, все ж таки грошей, вони зрозуміли, що грошей треба виділяти більше.
Угу, угу.
І ці рухи ми все бачимо не так, не так швидко, але все ж таки ми бачимо. Ну, все ж таки, гро... зброю С Ш А закуповують. А гроші виділили Україні, хоча я впевнений, що в два рази спокійно можуть виділити Україні. А далі все залежить від того, наскільки все ж таки швидко прилетить перший дрон а, чи шахед, наприклад, в якусь європейську країну чи в країну НАТО. Тоді рух буде зовсім іншим.
Пане Тарасе, ну так, гроші більше виділяють, погоджуюсь. Але знаєте, по Рубіо, ви от кажете, що конкретика, я теж цей виступ дивилася, але ж він каже, що Штати будуть далі тестувати, перевіряти, чи готова Росія, на які компроміси хто готовий піти, але ж не ясно, на які компроміси примушують Росію. А мені каже Даніель Ткія, наш колега, ведучий, який працює на полях Мюнхенської конференції, спілкується там із чиновниками і генералами, а європейськими і штатівськими, <clears throat> каже, що Рубіо насправді як лишає собі маневри, простір для маневрів, мовляв, потім сказати, я ж нічого не обіцяв, оцією фразою, що ми не знаємо, чи Росія хоче завершення війни, чи ні. Плюс, за його інформацією, вже так оцінкою з того, що він побачив зі спілкування з високопосадовцями Європи і США, що фактично зараз Білий дім шантажує нас гарантіями безпеки в обмін на територіальні поступки нас, а не Путіна шантажує.
Ну, чого не зрозуміло? Позиція зрозуміла Рубіо С Ш А. Це зупинка по лінії розмежування. А далі починаємо говорити.
Ви думаєте?
Тобто вони, у них перша, дивіться, скрізь, скрізь, от дивіться, ем, росіяни намагаються зіграти знову зі своїми там якимись економічними проєктами, якимось іншими цими такими потьомкінськими деревнями і все іншими з, з американцями. Ні, тверда позиція американців: спочатку мирний договір і мир, потім ми починаємо про щось говорити. Їх позиція залишається незмінною, ну, принаймні, оце крило, яке представляє Рубіо. Зупинка по лінії розмежування, далі починаємо розбиратися взагалі, на якому світі ми знаходимося. Це класика, це класика будь- припинення будь-якого конфлікту. От, тому що я впевнений, що у них декілька є варіантів, у них є декілька варіантів, але ці варіанти все рівно швидко вже застарівають. Чому? Тому що, ну, американці дотискають все рівно ринки збуту росіян, і в і чим далі, тим буде неможливо взагалі їх повернути. Ну, американці нічого повертати не збираються. От, і, ну, це, ну, це приблизно те саме, коли, знаєте, Рубіо тільки почав от розмовляти з, з росіянами в Саудівській Аравії. Пам'ятаєте, вони шість годин сиділи. І що вимагали росіяни? Росіяни вимагали зняття санкцій з Європи. Ну, щоб Європа зняла санкції з Росії.
Рубіо там спробував європейців запитати, як вони на це дивляться. Ну, отримав одразу ж відповідь таке жирне ні. І це, дивіться, це було до того, як Трамп дотиснув європейців на те, що вони будуть змушені купувати нафту та газ американську, так? І тому о, те, що от те, що от відбувається, от те, що вони говорять, чи будуть тиснути, ну вони і так на них тиснуть. Але знову-таки борються, знаєте, і, і хочу, і не можу, називається. З одного боку, вони хочуть, не хочуть віддавати їм ринки, не збираються віддавати ринки зброю. З іншого, вони знов-таки хочуть в якомусь форматі зберегти Росію. А от, але я думаю, що чим далі, тим більше вони розуміють, вже, що це неможливо зробити. Те, що Рубіо буде як грамотний дипломат перекидати відповідальність на інших, ну, зрозуміло. Як і зараз він, чого, чого він говорить, ні, дивіться, тут різниця в чому. Трамп говорить, що точно росіяни хочуть, а Рубіо говорить, що ми не знаємо, хочуть вони чи ні. А тому що він завжди за собою залишає простір для маневру, що якщо що, він тут не до чого. Ну, наприклад, якщо, ну, точніше, коли Руб, цей Віткофф точно провалиться, ну, Рубіо скаже, я взагалі до цього не причетний.
Угу, угу. А ці проваляться, думаю, да, ой, там оце ж ем, переговори, оці Віткофф, ем, Кушнер будуть говорити спершу з Іраном, а потім з Росією, Україною сімнадцятого-сімнадцятого числа в Женеві. І Путін посилає туди не тільки Володьку Мединського, ще Мішку Галузіна, чи як там його заступника очільника МІД Р Ф, а ще тринадцять плюс до цих переговірників, п'ятнадцять. Той же Рютте сьогодні каже, що це опять псевдоісторики, це просто треш, що він їх посилає. А російський диктатор Путін оцих от переговірників відправляє псевдоісторика на переговори до Женеви, де той читатиме лекції українцям про Швецію або про щось подібне, каже Рютте. Ройтерс пише, що це фарс, відправляє, звісно, Мединського. То ми нічого не чекаємо, да? Чи чогось чекаємо від цієї Женеви наступного тижня?
Ні, ну Рютте можна зрозуміти, він же сам історик за фахом, тому він точно може сам прочитати краще лекцію про печенігів Ярослава Мудрого або про взаємодію з Європою, <laughs> Росії та інших, так, це зрозуміло. А, ну, і немає значення, кого вони надсилають. Це Мединський, знову таки, там якісь інші. Тому що все рівно позиція Путіна залишається незмінною. Дотримання стамбульських угод. І для того, щоб припинити вогонь, Україна повинна вийти з чотирьох областей України. От те, що він надсилає Мединського, це знову нагадування про те, що ну, на тих же переговорах Мединський присутній. Це знову нагадування про те, що от дотримуйтесь стамбульських угод, які ми вважаємо, ми вважаємо, що хтось в Україні щось підписував. Тому нічого тут дивного взагалі немає.
Угу. Та, то теж, щоб сказати, що ми чогось очікували іншого, то ні. Зеленський каже, що Путін живе не як вообще нормальна людина, а просто як неадекват. Єдине, що його цікавить війна, це те, про що ми говоримо. Що він а, не ходить вулицями, ви його не побачите в кафе, його онуки не ходять в звичайні дитячі садки в їхньому рідному місті. Він не може уявити життя без влади або після влади. Нормальні речі не викликають у нього інтересу. Але він переймається більше територіальними завоюваннями, радиться з царем Петром і імператрицею Катериною щодо територіальних здобутків. Чи можете ти, можете ви уявити Путіна без війни? Будьте чесними, звернувся Зеленський. Отак. І ми це прекрасно усвідомлюємо. Ну і так, оце вже Хохма Раді наприкінці нашої сьогоднішньої розмови Фері Дейл повідомляє про те, що Путін вперше за шість років скасував карантин для зустрічі з ним. Буквально оце вже нарешті за шість років. Хоча я думаю, що там буде і карантин і далі. А що це так сталося? А може вже там не Путін, а двійники ходять на зустрічі, які не бояться? Ну, я жартую.
Ну, може, реально переплутали, думаю, тут ну, не сказати, там вони не впізнали, там, да, я вас в гримі не впізнав <laughs> і скасував і так далі. І ну, там дійсності, да. Ну, там, ну, це ж, це ж стара історія, коли, е, ну, начебто Путін, е, ну, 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 я думаю, що двійники все ж таки є, тому що, е, чому я так вважаю, тому що, ну, нетипова поведінка. А все ж таки Путін, ну, там точно параноїк, себе там дуже е, береже. Ну, наприклад, там от нещодавно покладав там квіти на цьому Піскаревському цьому е, цвинтарі в Петербурзі. А, ну, там, як там, блокаду Ленінграда, там, да, це роковини були. Ну, всіх розігнали, там, знаєте, за півквартала. А потім е, ти буваєш, бачиш, раптом Путін серед народу з'являється, так? От десь він там раптом з'являється, близько до нього люди підходять. Ну, це неможливо, щоб людина, одна і та сама людина, в принципі, поводилась фактично однаково. Тому тобі, що, ну, звичайно, можна повірити, що вони масовку теж наганяють з цих, там, там кожен, хто там присутній а, на цьому, на, на, на цій зустрічі має якесь звання в, в Еф Ес Бе, да? Але, ну, не завжди так відбувається. І тому я вважаю, що все ж таки у нього є в дійсності двійники. От, а те, що скасував, не скасував, ну, він, в принципі, так деякі зустрічався з деякими людьми, кому, кому потрібно. Ну, Сі Цзіньпін до нього приїжджав, тому одразу ж скасував там всі, всі карантини, які потрібні, тому що е, Сі Цзіньпін точно його не зрозуміє, якщо він скаже, що у нього той прилетів, а у нього карантин.
Ну да. А то та, проходить нелегко. Пане Тарас,
Що по голові можна отримати одразу ж в Москві. Ну.
ну да, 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 карантином. Дуже дякую вам, пане Тарасе, за сьогоднішню нашу зустріч, за розмову. Ми і завтра побачимося о п'ятнадцятій. Ну, такі дні активної дипломатії, ми ж не можемо пройти осторонь. Спасибі вам, хорошого дня, на все добре.
Дякую, до побачення.
Друзі, нагадаю, що ви нас дивилися в прямому ефірі Ютуба двадцять четвертого, Ютуба пана Тараса. По дві тисячі людей нас гарно так дивилося майже. Підпишіться, будь ласка, хто ще не підписався з цих людей, будь ласка, на наш Ютуб. Ми будемо вдячні на Ютуб пана Тараса, на Ютуб двадцять четвертого і на мій Ютуб. Курс «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску і самозахисту» від пана Тараса теж не забудьте, будь ласка, вам неодмінно знадобиться. ку ар код на наших екранах нагадує, що ми сьогодні, ще в День Святого Валентина, чи там День закоханих, хто кому краще називати, збираємо від всього серця, душі і по любові для наших військових на Mitsubishi ел двісті. Воюють вони на Покровському напрямку, де Путін ненависно, без жодної любові вбиває нас у розмірі двісті тисяч плюс свого окупаційного війська. Тож давайте, будь ласка, чотириста вісімдесят тисяч гривень для нас взагалі, я думаю, не проблема. Ми вже зібрали майже сто сімдесят вісім з них необхідним. От, і нагадаю, що я вам дарую за збори цитати своїх улюблених письменників. Вже Екзюпері був, Стендаль був, Бальзак був, Ремарк був, Ремарк ще буде, бо я його дуже люблю. Ну, це з класики, там нових теж люблю, але то будемо іншого року цитувати. Ну і писав Оскар Вальд, якого я теж дуже, як і ви, сподіваюся, ціную, що бути вірним – це означає вибирати щодня, навіть коли легко піти чи легше піти. Отак і ви будьте вірні своєму вибору, і нам з паном Тарасом також. Побачимося і переможемо.